Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження, це Renault Trafic, 2007 рік, покупка з 1.9 дизельним двигуном, механічною коробкою передач, вантажу пасажир. Передній привід. Чим автомобіль цікавий, бачите, він йде коротка база, але висока. Тобто дуже зручно маневрувати по місту, наприклад, і є багажне відділення, де можна повністю навантажити товаром все, що вам потрібно. В автомобілі присутні електрозеркала, електропідйомники, гідропідсилювач керма. Кермо показує, в якому стані. Ріднього пробігу 347 тисяч. Механічна коробка передач, кондиціонер, магнітофон. Потолочок, бачите, в хорошому стані автомобіль. Роки приходять, а автомобілі мають бути доглянуті. Задні дверцята в вікнах. Ось так він виглядає. Світленький потолочок. І покажемо серце автомобіля, як автомобіль виглядає під капотом. Чисто працює двигун, нарікань немає ніяких. Сухий, ніде нічого не капає. Вартість автомобіля складає 7900. Можливий також трейд-ін. Обмін на інший автомобіль. На обмін буде дорожче. За більш детальну інформацію телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02. Постійно є різноманітні автомобілі.